Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Щойно ви бачили відео знищеного бойовика, людини, яка, напевно, вперше в історії поплатилася життям не тільки через свою мерзенну позицію, але і через прізвище. Чому, зараз поясню. Отже, знищений, загинув під час підриву автівки на подвір'ї власного будинку заступник начальника головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Ярослав Москалик. Москалик раніше брав участь у переговорах по Донбасу у нормандському форматі на боці Російської Федерації. Не сумніваюся, що цю історію зараз розкрутять і звалять на головне управління розвідки, але цілком можливо, що ця історія є і внутрішніми розбірками. Чому? Ну, тому що останнім часом у Міністерстві оборони Російської Федерації йде своєрідна зачистка тих людей, які мали пряме відношення, підпорядковувалися, призначалися, були близькими до пана Шойгу, екс-міністра оборони Російської Федерації. Розкриваються масштабні корупційні схеми. Відповідно, тих, хто щось знав або був до них причетним, зараз могли би і, так би мовити, позитивно відправити на пенсію вічну з витікаючими последствиями, як вони кажуть. Цілком можливо, дійсно, що ця історія — це прибирання свідків, і свідків, що прибирають у справі там одного пана, звати його Тимур Іванов. А зараз оголосять, ясно, що це зробили українці, щоб сліди зачистити, це дуже просто робиться, зручно, ефективно. Ну і що, власне, росіяни і зробили? З'явилася інформація буквально кілька годин тому, після того, як офіційно РосЗМІ підтвердили, що смерть генерала-майора Ярослава Москалика сталася на подвір'ї його будинку, почали говорити, хто це. Ну і швиденько оголосили, хто це, друзі. Кажуть, що знайшли в цій справі український слід у вбивстві Москалика. Звучить, мені здається, класно. Якщо згодні, напишіть в коментарях і не забудьте підписатися на нас. Так от, роспабліки пишуть, що останнім власником автівки, від вибуху якої загинув Ярослав Москалик, був Гнат Кузін. Це людина, яка є уродженцем українського міста Суми. З 2015 року місцем проживання цього Кузіна значиться Карачаєво-Черкесія. Кузін, за думкою росіян, придбав Volkswagen Golf на початку лютого 2025-го.
Автівка вибухнула сьогодні біля під'їзду багатоповерхівки в підмосковній Балашисі, коли повз неї проходив генерал Москалик. За даними РосЗМІ, автівка була оснащена саморобним вибуховим пристроєм і камерою спостереження. Можете ще раз зараз подивитися, як це красиво горіло. Друзі, ну, зазначу, що подібні історії зі знищенням росіян серед своїх дійсно доволі часте явище. Там найкрасномовніша історія розправи — це, ну, там на кшталт історії пана Пригожина і знищення його під видом того, що ракета була запущена не так, як мала бути запущена, ошибка. Але в цілому зазвичай таких панів прибирають всередині війська. І навіть ті, хто не підпорядковується тому чи іншому командиру всередині війська, знищуються прямо його ж побратимами на полі бою. Ми незабаром випустимо інтерв'ю з одним із добровольців, які воюють на боці України в складі ЗСУ. Цей доброволець з Ічкерії, то він якраз розкаже красномовно, як розправляються над тими, хто всередині російської системи комусь не підійшов, або перейшов дорогу, або знав про корупційні схеми, або не поділився. Така от вона, Россиюшка, мать, воюем за правду. В чому сила, брат, в правді. Друзі, це не всі хороші новини на сьогодні, і мушу поділитися ще однією інформацією. Вона вас з одного боку може шокувати, а з іншого боку, мені здається, для американців, впевнена, що розтиражують сьогодні американці цю інформацію, стане дзвіночком позитивним про те, як треба з Російською Федерацією вести діалоги і хто ті люди, що з ними стається, якщо вони стають на бік зла. Отже, увага, друзі, син голови ЦРУ погиб, сражаясь за Росіюшку. Цьому пану 21 рік, звати його Майкл Глос. Він син Джуліани Глоса, замісника директора ЦРУ по цифрових інноваціях. Так, друзі, в Сполучених Штатах Америки. Погиб на фронті, пишуть росіяни, воює на стороні Росіюшки. Батько цього пана є ветераном ВМС США. Що стрільнуло в голову їхньому сину Майклу, неясно, але от воював на боці імперської Російської Федерації. У 23-му році Майкл кинув своє навчання, багато подорожував, займався екоактивізмом і допомагав постраждалим в Туреччині від землетрусу. Пізніше отримав візу до Російської Федерації, там в кілька міст з'їздив, йому понравилось, Така от російська душа, інша ментальність, дух завойовнический, імперський. Ну і він вирішив на фоні розмов з місними там, в тих містах, де він екоактивізмом займався, підписати контракт. Ну і пішов далі на військову службу в складі Збройних сил Російської Федерації. Ну, зараз, як бачите, проявив жест доброї волі, позитивно пішовши в ті світи, де його чекає пекло. Згідно журналістському розслідуванню, яке проводили росіяни, дані про нього з'явилися в російській військовій базі в вересні 2023 року, а загинув він минулого року, 4 квітня 2024 року. Причины смерти этого господина не уточняются. Ну, нас не сильно то цікавлять причини смерті. Я думаю, що вони очевидні, коли ти йдеш, вибачте, придурок, захищати країну, неясно від чого, Російську Федерацію, на території іншої країни, де ти просто знищуєш громадян, вільних громадян вільної країни, яка виборює нині право своє за існування і захищається від агресора. Ти йдеш захищати символи просто <laughs> тоталітарної держави, яка абсолютно, абсолютно не має ті цінності, яким тебе вчили Сполучені Штати Америки. Він же ж пішов воювати в 2023-му, ще ж відголосків політики Трампа і оцих от непонімань, а вірніше понімань руської душі і пієтетів не було. Тому будемо чекати на реакцію замглави ЦРУ на те, чому і за що загинув син цих двох людей, які його народили явно не для того, щоб він здох, захищаючи неясно що на території Росіюшки. Друзі, напишіть в коментарях, що думаєте. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео, і в описі до нього ви знайдете всі способи допомогти нам створювати етер. Ну і прокоментуйте, як думаєте, хто знищив москалика. До зустрічі, друзі. Па-па.